Ну ви, власне, самі все бачили. Забрав худі, одразу ж його на себе натягнув. Мабуть, не найкращою ідеєю було одразу худі на себе натягати, бо я себе тепер відчуваю таким здоровезним, кремезним <laughs> Вінні-Пухом, йопта. Все ж таки худі у мене виключно для домашнього вдягання, а не для вуличного. А втім, бляха, зате тепленько буде. Прямо тут і прямо зараз. Худі забрав, йду тепер по інших своїх справах. У мене на сьогодні просто таки дохера різних справ, що треба підзніму. Я люблю Тіто. Якого ще, блядь, Тіто? Югославського диктатора? <laughs> Чи що? О, цим людям безмежно дякую за спонсорську підтримку. Вони мої папіки. Вони мене... Срать как будет, блядь. Вони мене утримують. О, нарешті згадав. Вони мене утримують. Я їхня утриманочка. Невеличка метаморфоза в мене виникла. Вишня змінилася на виноград, і навіть нічого доплачувати не довелося. Це вже неймовірно добре. Ну а прилуки червоні я рот того топтав, я їх змінювати ні на що не буду. Хай собі вже камрад сам їбеться, як знає, міняє на що хоче, мене це вже не обходить. Ну а зараз буде трошки нестандартний кейс. Зараз мені необхідно придбати гондони. Ну, себто презервативи в потрібній кількості. Я то сам не їбуся і <laughs> нікому не рекомендую. Але от камрад мій їбеться. Ну, принаймні хоче їбатись. І саме тому я зараз для нього куплю деякі гандони, нестандартні якісь там дюрекси. А камрад захотів дещо, дещо специфічне. Ну і, власне, за цією специфікою я зараз і кульгаю по засніженій Оболоні. І так, до речі, я знову на Оболоні. Може вам прогулянку до Оболонь-арени зробити? А, хоча втім, похуй нахуй. Зараз не до цього, зараз і так у мене чимало різних справ. Район Героїв Дніпра, себто Північна Оболонь. Я тут ще не знімав. Ну і я вам маю сказати, що у засніженому вигляді ця місцевість виглядає більш ніж сасно. І мені вона в такому вигляді дуже і дуже подобається. Упс, мені не туди, мені туди. Оп-оп-оп, Троєщинський експрес на Трою їде, але мені наразі не на Трою.
Мені наразі по гандони кудись отуди, в бік чорнічного дріму. Он того, коротше, чорнічного дріму. На монтажі вже наближу, бо пальці холодні, телефон пальці не розрізняє. І наблизити не дозволяє, сука. І навіть відоси в такому стані я тушу не сенсоркою, а кнопкою фізичною. Кнопкою Home чи кнопкою затвору айфонівською. Ну, оцією, яка зверху. Хоча температура лишень десь плюс-мінус, плюс-мінус, мінус 5 з копійками, але айфон вже жити не здатен. Він не здатен відео знімати. Він не здатен розрізняти пальці на сенсорі. Та він навіть <laughs> жити не здатен без оцього, власне, приладу. Ну, а втім, що я вам розповідаю, власники айфонів і без того все це надчудово знають.
Зима ебенуть.
У місті Києві.
Хочешь не хочешь, здесь надо работать.
Оп-оп-оп, хруст снігу під ногами. Оп-оп-оп. А мені ось сюди. В Екофлоу. <laughs> Жартую, в Екомаркет. Він не світиться взагалі. Але я знаю, що він працює.
51,90 було.
Ага, це ж вони, да?
Да.
Да-да-да, бачу, 51. Ага, отак.
Угу.
Добре, дякую. На все добре.
Там не на замке.
Ага, вони. Все, дякую. Ну, ви, власне, і самі все бачили. Екомаркет не працює, як виявилося. Світла в ньому нема, але... Чого я сказав, що він не працює? Він працює! Проте працює він дещо специфічно. Заходиш, при вході стоять свічки, ти кажеш, що тобі треба, тобі це треба виносять, ти його оплачуєш готівкою, ну і, власне, це все. Угода відбулася. <laughs> А угода дійсно відбулася. Три пачки, Джокер Ультрасінк, те, що треба, все купив. Камрадові в Німеччині вони знадобляться. Я сподіваюсь, якщо мене дивляться якісь дівчата з Німеччини, как будет, блядь, настоятельно. Ну, коротше, настоятельно рекомендую придивитися до мого камрада.
І ще, пацани, я пропоную флешмоб. Щоб коментів у мене під цим відосом було побільше, і я мастурбував <laughs> ще рясніше, пропоную кожному в коментах написати, хто з якого міста. Заразом зробимо перекличку містами. Пишіть, звідки ви дивитесь мене, власне. І якщо дуже хочете, можете ще написати, з якого моменту ви мене почали дивитися. Отак то. Ну, власне, це все. У тій частині Оболоні, у тій і у тій. Я вже все зробив, все, що мені потрібно. Тепер мій шлях пролягає у ту частину Оболоні, у он ту, на вулицю, <laughs> прости господи, Героїв Сталінграда. Я рот того їбав, той Сталінград клятий. От ДАП, Донецький аеропорт імені, прости господи, Сергія Прокоф'єва. Оце Сталінград, блядь. От Бахмут нинішній, оце Сталінград. Маріуполь — це Сталінград. А Сталінград, блядь, це розпіарена совками хуєта, блядь, дохла там і хуй з ним, блядь. Що німчура клята дохла, що хомо советикус. Коротше, здох Максим і хуй з ним. Це АТБ, не працююче АТБ. А мені кудись отуди спробуй дворами пройтись. А я ці двори, до речі, чудово пам'ятаю. Я у цих дворах бухав. До того ж бухав неодноразово. Бухав завзято і затято. Нікому в жодному разі не раджу пити. Це лишень мої спогади. Моя, так би мовити, ностальгія за цими дворами. Бачу лавочку. От через цю лавочку, на цій точніше лавочці, я пам'ятаю, переливав горілочку у якусь непрозору тару, а потім з цією горілкою топі-топ йшов на метрошку. Тут метрошка поряд, Героїв Дніпра. Метро Стейшн. Коротше, ці двори я пам'ятаю. І до того ж чудово пам'ятаю. А на цьому будинку раніше було графіті. Дуже класне графіті, дуже прикольно. Якщо я знайду фоточку, обов'язково її вставлю. От ви її вже, мабуть, бачите. Чи не бачите.
1 hour later.
Ух, коротше, всі свої справи я владнав, все, що треба було мені зробити, я зробив. Тепер назад додому. Додому, до мати, до рідної хати. Я охуєнний і чудовий.
Хто скаже, що це не так, тому бан. Ні, худі насправді неймовірне, у ньому і просто так сидіти можна, і спати навіть можна. У разі чергового блекауту, коли світла не буде, опалення не буде, ні хера не буде, можна буде завдяки цьому худі грітися і спати в ньому. Головне, щоб, блять, логотип Charlotte Hornets після першого ж прання не змився і не пішов по піхві, а в усьому іншому худі, ну, просто чарівне, просто неймовірне. Я б навіть прорекламував би цю крамницю, цей сайт, на якому я його замовляв, але <clears throat> не заплатили, тому не прорекламую. Втім, якщо комусь прям дуже треба, пишіть мені в інстаграм, я посиланнячко скину. Так, тепер слід завершити інші свої справи. Пакуночок я вже майже до кінця оформив. Тут у мене сигарети, презервативи. Блять, головне, щоб воно не посипалося. Хоча воно... А, тут скотч. Ну тоді сподіваюся, що коробка не розпадеться нахер. Отож, щоб ви розуміли, тут у мене цигарки. Нема сенсу їх розкладати рівно, красиво, все одно воно все там 100 разів перегорнеться. Коротше, тут у мене цигарки, тут у мене презервативи і, наче нічого не забув, і лист. Лист у мене ще є. Всього найкращого в Німеччині. Камрад, так би мовити, іммігрує в Німеччину, і це моя, так би мовити, йому посилочка для поїздки. Такі то справи, сподіваюсь, нічого не забув. Лишилось тільки... Та блять. Лишилось тільки відправити цю посилку і, блять, сподіваюсь, що сьогодні я ще встигну її відправити.
Ну, це просто накладна не відправлена гарантія, тому, мабуть, всередині вона.
Угу, все, дякую.
Чек потрібен?
Все, всі справи на сьогодні успішно зроблено, і відос цей, власне, також доходить до свого логічного завершення. Не видно мене майже ні хера, а втім, всього найкращого, на все добре і все буде Україна.